Як заблокувати карту від банку ПУМБ? Що робити, якщо ви не можете знайти свою карту? Як не стати жертвою фінансових шахраїв? Як заблокувати карту за допомогою телефону? Якщо ви не можете знайти кредитну карту або вважаєте, що ви загубили, то вам необхідно як можна швидше її заблокувати, щоб не стати жертвою фінансових шахраїв. Це можна зробити одним із декількох способів. Це за допомогою служби підтримки, SMS-команди та в онлайн-банкінгу. Розглянемо кожен із способів більш детальніше. Як заблокувати і розблокувати карту від банку ПУМБ за допомогою SMS-команд? Відправте SMS з кодом блок на англійській або українській мові на номер 4682 для блокування всіх банківських карт, прив'язаних до вашого фінансового номеру. Або SMS з командою блок та 4 останні цифри номера платіжної карти, яку хочете заблокувати. Після успішного блокування прийде SMS «Блокування пройшло успішно». Для блокування платіжної карти від банку ПУМБ в мобільному банкінгу або ПУМБ Online необхідно зайти в розділ даної карти, яку ви хочете заблокувати, та перейти в налаштування по ній. Щоб заблокувати карту від банку ПУМБ за допомогою телефона, скористайтеся номером 290 72 901. Будьте готові повідомити інформацію у вигляді свого прізвища, ім'я по батькові та кодове слово. Набрати необхідно з фінансового номеру, який прив'язаний до даної карти. Цим способом можна не тільки заблокувати, але і розблокувати карту, якщо ви її знайшли.